Вітаю вас. Деякі експерти говорять про те, що відсутність депутатських звітів заважає прозорості роботи депутатів Луцької міської ради. Наша ж передача саме про те, чим займаються депутати Луцької міської ради. Отже, сьогодні до студії я запросила депутата Віктора Ящука. Найперше, коротка інформація про нього.
Віктор Петрович Ящук до Луцької міської ради обраний в багатомандатному виборчому окрузі, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», приватний підприємець.
Пане Вікторе, дякую вам за те, що знайшли час і можливість, прийшли до нас до студії, незважаючи на те, що ви депутатом працюєте всього-навсього 4 місяці. Новообрані депутати Верховної Ради кажуть про те, що вони не проживуть за зарплату, яка становить 6,5 тисяч гривень. У міській раді зовсім не платять коштів. Скажіть, чому ви тоді пішли до Луцької ради, адже ви забезпечена людина?
Добрий вечір насамперед. Ну, в житті я мав чітку позицію і працював як на партію «Свобода». Ну, це навіть не праця, це, як воно називається, покликання, так.
Покликання душі?
Ну, і завдяки цьому потрапив по списку замість Чернецького, який пішов на підвищення в Київ. Я потрапив до Луцької міської ради. Ну, зараз можу, <clears throat> вже склалося в мене деяке враження про раду, вже можу ними поділитися.
Поділіться.
Ну, праця в раді, ну, міфічного корита я там не знайшов. Є тільки відповідальність і власний час. Власний час, який тратиш на те, щоб на проблеми виборців, те, щоб робити якусь роботу. Про що, до речі, не жалію, <laughs> що кажу, що трачу власний час. Бо до цього мав покликання робити щось для людей, на тому стою далі.
То як змінилося ваше життя після того, як ви стали депутатом міської ради?
Ну, ще раз кажу, що страждає від того робота. Якщо вже з тим, що ви говорили, що хтось каже за зарплату, я тільки можу пожалітися, що в мене стало менше часу. Тому що це сесія, це якісь питання треба вивчати до сесії. Ну і Просто наперед забіжу, коли сесія затягується в Раді, це перша причина того, що депутати не вивчають питання до сесії. Якщо б ці питання були всі вивчені і вже була якась в депутата своя думка на рахунок того питання, швидко проходило б голосування і швидко б вирішувалось питання.
Сьогодні на оперативній нараді говорили про формування бюджету, який, до речі, формується все ж таки поки що за старим принципом. Коштів не вистачає, однак їх збільшать на кількість місць у дитячих садочках. На який проект ви б залучили кошти?
Ну, на дитячих садочках, так як і на освіті, це не можна економити, це економія на майбутньому. Ми економимо зараз на освіті дітей, а потім маємо результат через деякий час. На цьому ніякому випадку не можна економити. Ну і ще ж садочки до цього в нас активно закривалися. Зараз їх відновлюють. Ну і слава Богу, тому що проблема з дитячими садочками є.
А який проект вас цікавить в Луцьку? Чим би ви займалися би, хотіли б займатися?
В Луцьку? В Луцьку проект. Основний проект депутата – це благоустрій міста, щоб жителям жилося в ньому комфортно.
Що для цього треба?
Для цього треба, ну, гроші, всі кажуть гроші. <laughs> Були б гроші, були б у нас дороги, були б садочки, було б все. А так рада зараз, як воно, балансує, щоб зробити те, зробити те, але зробити все ясною мірою неможливо. Але стараємося першочергові виділяти питання, на які треба фінансування, які треба вирішувати проблеми.
А чи не думаєте ви, що, можливо, коли бюджет буде прийматися по-новому, то і коштів вистачатиме, їх буде принаймні більше?
Коштів вистачатиме. Це ви, ну не знаю, з власного сімейного бюджету можете сказати, що вам коштів вистачатиме. Ні, коли у нас буде коштів буде більше, коштів буде дуже багато, то ми будемо старатися, щоб наш Луцьк процвітав, був краще, краще, краще.
Але ж всі говорять,
То безмежний розвиток.
поле для діяльності, але всі говорять про реформу місцевого самоврядування, коли кошти будуть осідати найперше в радах, в громаді, місцевій громаді.
Так, так. Ну, тільки за то. Тільки за то. Це давно назріле питання, щоб кошти в першу чергу були на місці, і місто мало більше можливості ними керувати, розпоряджатися, а не тими грошима, що нам Пришлють чи не пришлють. Дивіться, бюджет приймається, ми на щось розраховуємо. А потім ми не можемо зробити те, не можемо зробити це. Чому? Ну, то в нас це заплановано, вроді би кошти мали бути. Але їх не прислали, їх немає. От.
Ви будівельник за фахом і, напевне, цікавитеся, як зараз розбудовується наш обласний центр. Із будівельної точки зору, на вашу думку, чого забагато в Луцьку? Ну, на вашу думку, чи забагато, чи не забагато в ньому барів в Луцьку, торгових, розважальних центрів?
Ну, якщо є на то попит, то я думаю, що не забагато. Але, скоріше всього, це навіть питання не попиту, а питання легко заробити гроші. Тому що на барі, на розважальному центрі простіше заробляються гроші, чим на якомусь виробництві якомусь. Чи навіть вкладання цих грошей в науку. От дуже, знову вертаючись до освіти, от зустрічався я в Центрі науково-технічної творчості з керівником. Мені підказали просто звернутися туди, бо, каже, є така проблема. Так дійсно там є проблема, там мінімальні ставки тарифні викладачів. І це саме центр, який потребує якихось матеріалів на те, щоб все-таки проводилась та робота з тими матеріалами, якісь досліди, все. І от дивіться, будуються фонди, будують стадіони, корти. Те, що кидається в очі. От це стадіон великий, видно, корт великий. От знайшов бися якийсь благодійний фонд, вклав би гроші в творчість наукову, ну, молоді. Це б дало б якийсь поштовх через декілька років, буквально.
Ви готові своїми коштами ділитися для цього?
Своїми коштами. По мірі можливості.
Як ви ставитеся до того, що про це принаймні останнім часом говорять депутати, що поруч історико-культурного нашого заповідника Старий Луцьк розміщений базар. Людям це зручно, але деякі депутати хочуть його перенести подалі від центру. Як тут знайти золоту середину, аби всім було добре?
Ну, при кожних виборах, коли приходять нові депутати, всі кажуть, ми зробимо щось з цим старим базаром. Це є ганебне явище. Всі обіцяють, а потім все діло замовкає, замовкає, замовкає до слідуючих виборів. Це все діло. Ну, на мою думку, що треба кардинально поміняти принцип цього базара.
Ну, на мою думку, щоб на цьому базарі, наприклад, зробити так, що хто виробник, той має право там торгувати. Хто щоб не виробляв би, якісь хендмейди, продукти, хто є, ну, безпосередній виробник, і там це, хай би там торгував.
Безпосереднім.
А всі решта йшли на інші ринки, речові, такі все. Це було б цікаво як і для туристів, і в першу чергу для туристів. Це була принада така біля замку, я думаю, досить таке.
Ну так, але ж бачите, ви ж і говорили, що невигідно розвивати промисловість, так? Краще завести товари з-за кордону.
Так, це саме простіший метод заробити гроші. Але це,
Але, можливо, тому і не доходять туди депутати до старого ринку, бо ним не можна пройтися. Там дуже погана дорога, умови для торгівлі теж не найкращі. Чому не видно ніяких змін?
ну, видно, лобіює хтось це питання.
Вигідно, щоб був безлад?
Ну, нічого безлад. Ну, там же ж, дивіться, збоку є стоянка для автотранспорту. Вона теж зайнята все торговим павільйоном. Вроді би. Підприємці з цього виграють, правильно. Ми маємо робоче місце, маємо все. Але я як житель міста приїжджаю на ринок, де я маю припаркуватися? Нема місця абсолютно, правильно? Дуже це таке питання, яке треба вивчити, зробити якусь програму, розвитку цього.
Чому цим не займаються депутати? Знову ж таки, невигідно.
Ну,
Та сама облспоживспілка.
ви вибачте мені, за цих пару місяців, що я так глибоко <laughs> так не це.
<laughs> Ще глибоко так не дійшли до цього, так?
Але споживспілка це теж це ганьба, не питання, а ганьба. Яка споживспілка заробляє приблизно 20 мільйонів, йде, вибачте, в чийсь карман, а не в місто.
І знову ж невигідно контролювати це.
Ну, і знову ж таки, це депутати. На кого ви працюєте? На місто чи на якусь конкретну персону?
На вашу думку, наскільки активно ведеться зараз житлове будівництво у Луцьку і як зробити так, аби доступ до нього мали звичайні громадяни, зважаючи на їх мінімальні зарплати?
Ну, я думаю, причина в цьому це, в першу чергу, це кредитування дешевих кредитів. Були б дешеві кредити, можна було б будувати, можна було б купувати. І то. Це, я думаю, це питання державне.
За яких умов такі кредити можуть бути?
Це треба банкірів питати.
Зрозуміло. <laughs> І знову ж таки, ви як будівельник можете сказати, яких змін потребує будівельна галузь або реформування якого в Луцьку саме?
Ну, власне, галузь будівельна, вона є. Таких змін та не потребує особливо, були б гроші, можна було будувати. Питання будувати що? Треба бачити концепцію розвитку міста, транспортної структури, всієї інфраструктури, щоб дитсадочки, магазини, все це було в комплексі пов'язано, щоб це був такий реальний план розвитку міста, тоді можна будувати.
Ви досить молодий чоловік. Вам не приходила повістка йти воювати на схід?
Я відносно молодий чоловік.
І все ж таки воювати ви можете.
Мені не приходила така повістка, ну, втікати я не буду, ховатися за кимось теж.
Така думка не спадала вам?
Це може не то. А якщо буду бачити, що вже починається геть страшна річ, коли будуть брати студентів всього, тоді вже я сам піду, побіжу.
Тоді наступне питання, як ви допомагаєте тим, хто зараз на Донбасі?
Ну, я як є членом партії «Свобода», у нас створений комітет гуманітарного забезпечення, який, до речі, багато чого зробив. Наприклад, за цей час було зібрано десь біля 700 тисяч гривень, які пішли на то. Десь 150 тонн продуктів було відправлено. Ну, не скажу, що це було без моєї участі, тож я в цьому приймаю активну участь, і це все робиться при мені.
У попередній розмові перед ефіром ви зазначали про те, що допомагають навіть прихожани церкви.
Так.
Як ви їх залучаєте до цього? Чому саме співпраця із церквами?
Я <laughs> їх не залучаю, я просто знайомий з багатьма священниками. Ну, з різних причин. Я є активний парафіянин, я допомагаю церквам. Ну, дзвонить священник, мені каже: Вітя, зібрали продукти, будь ласка, приїдь, забери. Я поїхав, я просто не очікував, що їх буде така кількість. Я просто з одної Феодосівської церкви десь приблизно з півтони тонну забираю продуктів. І, користуючись нагодою, хотів би подякувати прихожанам цієї церкви за таку позицію. Я ще до них прийду і подякую особисто, але наразі так. І хотів би інше поставити в приклад. Приклад, так.
Скажіть, чи будете балотуватися наступного року? Чи будете докладати зусилля для того, аби стати депутатом Луцької міської ради знову?
Ну, якщо хватить сил, <laughs> ну, я думаю, що так.
Ви не розчарувалися в депутатській діяльності?
Я думаю, я відчув відповідальність, це як спорт.
Це вас захоплює все-таки? Відчуваєте задоволення від того, що ви допомагаєте людям?
Це раз, і від того, що я, наприклад, не зробив, я від цього ще більше хочу це зробити.
То в майбутньому якою ви бачите свою роботу, на чому будете робити акцент далі в депутатській діяльності?
Ну, це, бачите, ситуація постійно міняється в місті, і так, буду дивитися по ходу. От, як яка проблема виникає, так вона і буде вирішуватися. Бачите, тут проблема так теж хвилями накочиться. То завокзальний ринок, то ще щось, то перевізник і так. Ну, а саме головне, що для депутата це робити місто комфортним для жителя
Що б ви хотіли побажати новообраним депутатам Верховної Ради України і своїм колегам?
Верховної Ради. Та завершити нарешті ті зміни, які почалися. Почали їх люди на Майдані, а депутати вже, які прийшли зараз в цю раду, завдяки цим людям, хай би показали, що на що вони варті, і пам'ятали, хто їх туди привів і раді чого їх туди привели. Хоча вибори ці були не такі прості і багато що теж змінилося, але щоб депутати знали, що вони прийшли туди за Майдану і за тої ситуації, що зараз в країні, щоб вони знали і не розчаровували людей. Бо люди напружені, це дуже страшно.
А що б хотіли побажати колегам, депутатам Луцької міської ради?
Луцької міської ради. <laughs> Коли в Луцькій міській раді дуже хватає депутатів, які працюють, ну, як воно, і активно, і професійно для Луцька.
Активно? Але повинні всі так працювати.
Але повинні всі так працювати.
Ну, але це в ідеалі, так?
Я не буду казати, що я кращий там чи гірший. Ну, хотілося б просто, щоб був результат, щоб люди бачили результат. Що, розумієте, це коли недавно було людські питання, набрався вже список людей, які просто елементарні свої не можуть документи зробити, там, мати синові, чи там, ну, такі родичі, родичам передають там землю, то, чи дочці. А ці питання просто тормозяться з невідомих причин. Чомусь, що поки не зібрали додаткову комісію, взяли цих людей, щоб ці люди подивились в очі цим депутатам, і після того голосування пішло. Вже просто безпідставні перепони були, невідомо чому.
Ну, тут нам здогадуватися тільки доводиться.
Хотілося, ну так. Хочеться, щоб все-таки щоб був конструктив, що хай би депутати пам'ятали, що вони самі є жителями міста Луцька. Ну, сьогодні депутат, завтра не депутат. Але яке місто ми побудуємо, в такому будемо жити далі.
Дякую вам за розмову. Наш ефір вичерпується. Спасибі, що прийшли до нас.
Прошу, прошу.
Віктор Ящук сьогодні був гостем студії Волинського телебачення. До побачення. Всього доброго.